А коли війна почалася, в нас зранку нас Полтаву не бомбили, тільки за Полтавою, але нас дуже, дуже сильно літали літаки і дуже гуділо небо. Я прокинулася в четвертій з чимось ранку від того, що дуже, ну, небо просто гуло таким диким шумом. Я відразу зрозуміла, що щось не так, почала гуглити новини, а там якісь такі незрозумілі заголовки просто і все. Я зателефонувала подрузі, вона в поліції працює, вона в Донецькій області, в Краматорську працювала тоді. І вона мені сказала, що так, війна почалася, ну, тікайте. Не знаючи, що робити, я зателефонувала чоловікові, він був у Франції. І в нас часова різниця, в них взагалі, ну, ніч була тоді. І він просто вибіг на паркінг. От я почула звук, як телефон у нього впав, він просто дико кричав. Просто кричав на весь паркінг. Потім через хвилинку буквально він зібрався і говорить мені: збирай речі, документи, дитину і їдь до батьків біля міста, батьки живуть його. То я відразу почала, як, мабуть, люба будь-яка людина, я не хочу в це вірити, я казала, ні, такого бути не може. І просто, ну, люди різні бувають, різні люди, різні характери, різні там темпераменти. І от всі знайомі, які побратими потім мені там і друзі, всі, ніхто не міг повірити, що саме він загинув, тому що він, знаєте, от є такі люди, в яких от просто енергія аж кипить отак от. Вони от перші йдуть танцювати, вони перші йдуть в будь-яке діло. Це був мій чоловік, він такий був дуже завзятий, наполегливий, енергійний. В ньому життя було, мабуть, більше, ніж в багатьох людях за все життя буває. В нього стільки енергії, стільки от сили такої потужності. І знаючи, скількох він людей ще під Києвом і на Сході, скількох він виніс, врятував, скільки йому матерів приїжджало, потім руки цілувало, що він сина витяг і врятував. І ніхто не міг повірити, що він загинув, ми думали, що це якась помилка. Хоча я знала, що якщо нема зв'язку, то, мабуть, щось не так, тому що він мені завжди говорив, що в полон він не здасться. Каже, якщо тобі сказали, що я в полоні, значить тебе дурять. Каже, я в полон не здамся, я просто підірвуся, але не здамся. Це ластівка, це я намалювала сама і намалювала, коли 2 місяці після його загибелі. Вирішила дати собі період 2 місяці подумати, чи я точно її хочу. І пішла через рівно на 4 місяці, як він загинув, пішла, зробила. Це ластівка, тому що прізвище наше Ластовін, тобто ластівка. І це я намалювала його, а тут написала англійською мовою «Небо забрало мого героя».